Вітаємо на каналі Історія України. дев'ятнадцяте-двадцяте століття кримські татари називають чорною добою історії. Цей вислів ми зробили заголовком нашого сьогоднішнього відео і його основною темою. Перша хвиля з тисяча сімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсотий роки. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, після чергової війни з Туреччиною, Росія приєднала Крим і північно-причорноморські степи. Командувач російських військ в Україні фельдмаршал Петро Рум'янцев запропонував виселити з Криму християн. Це зробили, щоб підірвати економіку, бо саме християни обробляли землю і розводили тварин. Словом, розвивали основні галузі господарства. Оскільки християни були православні, то щоб узаконити виселення, запустили міф про визволення єдиновірних братів з-під магометанського гніту. Це було першою депортацією на території Криму. Суворов за це отримав орден і хорошу матеріальну винагороду. Він же запропонував виділити три тисячі рублів митрополітові Ігнатію за старанність із мобілізації греків. Крім того, митрополит особисто від Катерини Другої отримав срібну восьмикутну зірку, яку носив замість хреста. З першого погляду митрополит здається колаборантом та зрадником свого народу, але в листах до Петербурга він просив прийняти православних Криму під захист Росії, тому як в листах не йшлося про переселення, то прохання митрополита виконали по-своєму. Не забули й про хана, щоб Шагін Гірей не сумував за своїми підданими, йому виплатили п'ятдесят тисяч рублів. Уже тисяча сімсот вісімдесят третього року останній хан Шагін Герей зрікся престолу і був засланий до Воронежа, а згодом до Калуги. Анексія тисяча сімсот вісімдесят третього року стала завершальним акордом тривалого московсько-кримського протистояння ще з шістнадцятого століття. Напад московських військ на півострів став колонізаторським ходом Московського князівства, зокрема, щоб здобути вихід до Чорного моря. З іншого боку, Кримське ханство на середину сімнадцятого століття було останньою державою, сформованою в результаті розпаду Золотої Орди і останнім ще не завойованим Московським князівством. дев'ятнадцятого квітня імператриця Катерина Друга своїм маніфестом оголосила про ліквідацію Кримського ханства і приєднання Криму, Тамані та Кубані до Росії. У своєму маніфесті вона обіцяла кримським татарам і всім мешканцям півострова найрізноманітніші блага. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Катерина Друга оголосила, що південні степи не знатимуть кріпацтва. Насправді ж, усе виявилося дзеркально протилежним. Уже в тисяча сімсот вісімдесят третьому — тисяча сімсот дев'яносто першому роках близько ста тисяч кримських татар перебралися в Туреччину, побоюючись репресій нової влади. Їхні побоювання виявилися слушними. Загарбавши Крим, російська влада вдалася до утисків кримських татар, руйнування їхніх будинків, мечетей і цвинтарів, паління книг і нищення інших пам'яток культури.
До тисяча вісімсотого року російський уряд відібрав у кримських татар і роздав російським аристократам триста п'ятдесят тисяч десятин найкращої кримської землі. Нові землевласники переселяли у свої кримські маєтки селяни з центральної Росії. Катерина Друга закликала селитися в степових районах колоністів із-за кордону, насамперед німців. Цієї лінії дотримувалися і після її смерті, аж до тисяча вісімсот двадцятих років. Російський уряд також дозволив селитися на півострові відставним російським солдатам. Також вирубалися ліси в передгір'ях, передусім поблизу Севастополя, що стало першою в історії Криму рукотворною екологічною катастрофою. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році була перша поїздка Катерини Другої до анексованого Криму. На ці туристичні відвідини витратили п'ятнадцять мільйонів рублів у цінах вісімнадцятого століття. Для порівняння, весь річний бюджет Російської імперії в ті роки складав тридцять п'ять сорок мільйонів. До речі, дякуємо за створення цього відео нашим спонсорам на платформах Patreon та BuyMeACoffee. Нам важлива ваша підтримка. Це може бути поширення відео, лайк, коментар або матеріальна поміч. Усі посилання в описі. Друга хвиля з тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот вісімдесятий роки. Протягом дев'ятнадцятого століття еміграція кримських татар із Криму мала масовий, але не завжди добровільний характер. Так, під час Кримської війни багато кримських татар було виселено нібито через їхню колаборацію з Туреччиною. Є чимало свідчень того, як на кримських татар буквально полювали російські солдати, грабуючи і б'ючи, тоді як російські офіцери палили кримськотатарські села й забирали землі. Наказ імператора Олександра Другого про депортацію був виконаний частково, на заваді став брак транспортних засобів. Однак з багатого південного узбережжя кримських татар виселили практично всіх. Самі кримські татари називають тисяча сімсот вісімдесяті — тисяча вісімсот вісімдесяті роки чорним століттям, зруйнована державність, масові міграції, занепад культури, релігійні утиски та війни з Туреччиною. Варто додати, що імператор Олександр Другий, якого сучасна російська історіографія виставляє великим лібералом і реформатором, виношував плани тотальної депортації кримсько-татарського народу до Оренбурзької губернії. За його правління розгорнулися масштабні акції проти кримських татар. Такої ж думки був Потьомкін, який ще до анексії Криму обмірковував ідею виселення всіх кримських татар. Але ідею не реалізували, оскільки хтось же мав утримувати військо та економіку. Пік переселення, яке почалося за Кримської війни, припадає на початок тисяча вісімсот шістдесятих років. У тисяча вісімсот шістдесяті — тисяча вісімсот шістдесят другі роки з Криму і з Північної Таврії виїхало сто дев'яносто дві тисячі осіб. Порівняйте, під час депортації навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з Криму виселили теж приблизно сто дев'яносто тисяч осіб. Унаслідок дій російського уряду Частка кримських татар серед населення півострова зменшилася з вісімдесяти трьох відсотків у тисяча сімсот вісімдесят третьому році до тридцяти чотирьох і одного відсотка у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому. У середині дев'ятнадцятого століття їх було вже сто тисяч. Крим спустошився дуже сильно, знелюдніло сімсот вісімдесят чотири села, з яких понад триста сіл цілком стали пусткою. Наприкінці вісімнадцятого століття влада Російської імперії активно заселяла півострів сербами, німцями та відставними солдатами імперської армії. Ба більше цікавий факт: влада Петербурга думала, чи не запросити до Криму каторжників з Англії. Влада робила все, щоб тільки заселяти цю територію не кримськими татарами. Не менш важливо, у повному занепаді перебувала освіта. У часи незалежності в Кримському ханстві була висока культура, як пише французький мислитель Ален Безансон. У той час, як у Кремлі розважалися спогляданням того, як ведмідь танцює на розпеченому листі заліза, у Бахчисараї при ханському дворі ставили комедії Мольєра. Третя хвиля з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки. Попри катастрофу з еміграцією під час Кримської війни та після неї, перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року показував, що кримські татари залишаються більшістю. Проте на початку двадцятого століття, у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот третьому роках, відбулася остання хвиля кримськотатарської еміграції. І після того більшістю на півострові стали росіяни. Поряд з українським розгорталося кримськотатарське відродження, яке почалося наприкінці дев'ятнадцятого століття. Рух став наслідком формування принципово нової генерації інтелігенції та молоді. Один із найвидатніших просвітників, Ісмаїл Гаспринський, що народився в Бахчисараї в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, зміг відкрити друкарню в рідному місті. У ній видавали та розповсюджували першу кримсько-татарську газету «Терджиман» та перший мусульманський журнал для жінок «Алем і Нісван». Також свої брошури тут друкував Асан Нурі, учитель і громадський діяч, засновник підпільної організації «Неджат», який закликав кримських татар залишатись на своїй землі та чинити спротив царському режиму. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року призвела до проголошення незалежності Криму, але з кримським питанням не хотіли рахуватися ні білі, ні червоні. Під час бойових дій, що велися на півострові, обидві сторони знищили тисячі кримських татар. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років призвів до смерті приблизно п'ятнадцять відсотків представників народу. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках кримсько-татарський народ, передусім його інтелігенція, став жертвою масових репресій. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому розстріляли Велі Ібраїмова та засудили представника Мілі Фірка, а в тридцять шостому — тридцять восьмому роках заарештували більшість культурних і політичних діячів Криму. сімнадцятого квітня тридцять восьмого року багатьох із них за контрреволюційну націоналістичну діяльність розстріляли. Однак найстрашніше сталося через десять років.
Депортація всього народу під час Другої світової війни. Йосип Сталін став звинувачувати в зраді не окремих людей, а цілі народи. Так, одинадцятого травня сорок четвертого року Державний комітет оборони ухвалив постанову про виселення кримських татар із Кримської А Р С Р в Узбецьку Р С Р. Рішення мотивувалося тим, що кримські татари нібито співпрацювали з німцями. Уже наступного дня, дванадцятого травня, радянська армія зайняла всю територію Криму, а в ніч на вісімнадцяте травня в усіх населених пунктах Криму до вигнання кримських татар одночасно приступили понад тридцять дві тисячі оперативників, офіцерів і бійців ен ка ве де ен ка ге бе. З усіх боків півострова до вузлових залізничних станцій протягнулися вантажівки з нещасними людьми, яких силою заганяли в товарні вагони. Куди їх відвозили, люди не знали. Киримлів вивозили з Криму в Узбекистан, Казахстан, Марійську А Р С Р і шість областей Росії. За дві доби вивезли сто дев'яносто одну тисячу осіб. другого червня була ухвалена додаткова постанова про виселення тридцяти семи тисяч німецьких поплічників з-поміж кримських болгар, греків і вірменів. Перевезення людей залізницею в товарних вагонах супроводжувалося масовою загибеллю дітей, старих і хворих. Безрадісним було прибуття кримськотатарських спецпереселенців у червні сорок четвертого. Незвичний клімат, постійна нестача харчів, а часто й даху над головою призвели до того, що практично відразу ж серед них вибухнула епідемія малярії та шлунково-кишечних захворювань. У місцях висилки депортовані отримували статус спецпереселенців, мешкали в резерваціях, так званих спецпоселеннях, їх примушували працювати на лісозаготівлях, будівництві, у копальнях, колгоспах і радгоспах. Виїзд депортованих за межі спецпоселення без дозволу спецкомендатури вважався втечею і карався двадцятьма роками каторги. Загалом з Криму було виселено двісті двадцять п'ять тисяч осіб. За різними даними, в перші роки після депортації в поселеннях загинуло від сорока двох з половиною до п'ятдесяти відсотків вивезених людей. На звільнені від кримських татар землі впродовж осені сорок четвертого року було переселено шістдесят чотири тисячі селян з Росії. Щоб затерти історичну пам'ять про кримських татар, влада вдалася до так званої детатаризації Криму, під час якої перейменувала на півострові близько дев'ятсот населених пунктів. Перша хвиля переселенців до Криму з глибинних областей Росії не принесла бажаних наслідків. Люди з лісистої Росії не могли адаптуватися до степу і гірської місцевості. До того ж у Криму фактично не було ні води, ні електрики, ні опалення взимку, навіть житла не вистачало на всіх. Опустілі будинки минулих репресованих господарів були вже зайняті, і приїжджим часто доводилося мешкати в хлівах та інших господарських приміщеннях.
Зараз, як і двісті років тому, Росія веде війну на знищення проти кримських татар, а також низки інших народів. З дві тисячі чотирнадцятого року росіяни чинять проти них ті ж самі злочини, що й раніше. Кримські татари сьогодні під загрозою повного знищення. Варто поширювати та доносити до міжнародної спільноти інформацію про російські злочини. Дякуємо вам за перегляд і підтримку.